Офіційні результати виборів на двісті шостому округу від Ц В К. Станом на сімнадцяту сорок один опрацьовано дев'яносто два з половиною відсотків протоколів з мокрими печатками. Десятка фаворитів цих виборів виглядає так. Перемагає Максим Микитась з результатом тридцять один цілих тридцять три сотих відсотка. Фактично голос за кандидата віддали тринадцять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять виборців. Його наздоганяє Юрій Власенко двадцять шість цілих шістдесят вісім сотих. Це одинадцять тисяч дев'ятсот виборців. Далі із значним відривом розташувались Дмитро Блауш, Григорій Ткаченко, Єгор Фірсов і Олександр Кирендась. За ними Лідія Гаєвська, Ярослав Гірич та Ігор Андрійченко. Десятку лідерів замикає Євгеній Микитась, якого від самого початку називали двійником Максима Микитася. Загальна явка склала трохи менше тридцяти п'яти відсотків. Порушень, які могли вплинути на результат волевиявлення, не зафіксували, заявляють спостерігачі. Громадська мережа «Опора» повідомляє про порушення у приміщенні окружної комісії. Представники деяких Д В К мають незапаковані протоколи чи взагалі їх переписують. Таке можна спостерігати на кожних виборах, коли знаходять помилки, а їхати назад на дільницю, вочевидь, не хочеться. Оцінку цим діям мають надати правоохоронці і Ц В К.